Соціально відповідальний бізнес у час війни – це надійний тил для наших оборонців. На Ніжинщині взаємодію між захисниками та підприємцями координує районна військова адміністрація. Аграрії не лише допомагають у закупівлі необхідного обладнання, а й надають адресну підтримку військовим частинам. За окремими підрозділами навіть закріплюють підприємства, які постійно опікуються їхніми потребами. Така системна співпраця є результатом постійного діалогу між представниками бізнесу та Ніжинською районною військовою адміністрацією.
Навколо нашого проекту «Ніжинщина аграрна в допомозі силам оборони» на сьогодні об'єдналося 86 підприємств. Додатково ще 9 підприємств, які вже на сьогодні працюють над шефством, над окремими бригадами.
Цього разу на зустріч прибули військові гвардії наступу «Буревій». Захисникам постійно допомагає одне з підприємств Ніжинського району. Говорять, виникла нагальна потреба у ремонті автівки.
Йому треба належний технічний догляд, деякі там дрібні проблеми, які треба зробити, але взагалі і машина буде на ходу і буде далі виконувати завдання.
Автівку буде ремонтувати керівник підприємства аграрного Василенко Михайло Михайлович. Чому він? Тому що цю автівку він у 2023 році передавав даному підрозділу, і він відповідає за її технічний стан і з задоволенням відгукнувся не тільки за даний автомобіль, а в цілому за більшість автомобілів, які він передав Збройним силам. Він відповідає за її технічний стан і з задоволенням буде ремонтувати.
Ми дякуємо за підтримку, яку надають нам і адміністрація, районна Ніжинська адміністрація, і люди, фермери, тому що без їхньої допомоги ми не змогли виконувати ті завдання, які були поставлені перед нами.
Любов до батьківщини – це щоденний героїзм наших воїнів на передовій. А в тилу кожен має бути частиною оборони – у праці, допомозі, підтримці. Бізнеси Ніжинщини від великих аграрних компаній до малих фермерських господарств стали надійною опорою армії. Завдяки їх підтримці Ніжинська РВА змогла відповісти на понад 20 запитів від військових. Більше ніж 12 мільйонів гривень працюють на передовій. Це мавіки, портативні зарядні станції, генератори, реби та автівки для оборонців. Ці люди завжди підставляють плече нашим захисникам і підтримують Збройні сили України, зазначив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Це дуже важливо, тому що сьогодні кожен з нас має робити все для того, щоб допомагати Збройним силам. Коли ми кажемо про бізнес, то соціальна відповідальність бізнесу – це про людей, це про допомогу громадам, це про допомогу тим людям, які працюють в цьому бізнесу. Але це і дуже важлива складова – це допомога нашим Збройним силам. Весь бізнес Чернігівщини сьогодні допомагає Збройним силам. І окремо тут важлива роль Координаційна. В Ніжинському районі я знаю, що голова району активно долучається саме до координації і взаємодії аграрного бізнесу, іншого бізнесу для допомоги ЗСУ.